Практично теж курсами, не скажу, що завжди, але курсами я пропиваю напій чорниці. Чому? Це витяжка з двох відер чорниці. Тут напій дуже багатий вітамінами групи Б. Тут є вітамін Д в складі, є кальцій в природній формі і є залізо. Залізо двохвалентне, яке дуже добре засвоюється нашим організмом. Хто не знає, я вже, напевно, що скоро буде 20 років вегетаріанка, і у всіх вегетаріанців є одна проблема – низький рівень феритину. І це в мене теж є, я до цього дуже схильна, я його тримаю на контролі. Як тільки я відчуваю якісь меншу працездатність чи головокружіння, в мене відразу контроль рівня феритину. І чорниця найкраще, найшвидше піднімає феритин. Тому вегетаріанці, а це зараз мега модно і в тренді, і популярно бути вегетаріанцями. Це ваш напій. Насправді вегетаріанцем бути недешево, і треба дуже-дуже контролювати показники організму, тому що якщо ви не компенсуєте дефіцити, які ви мали б отримати з харчуванням, а не доотримуєте, то спочатку організм ніяк не реагує. В організмі є ресурс до компенсації, але з часом організм буде сигналізувати і буде певні необоротні процеси. Тому чорничка абсолютно, це мій особисто must-have. Може, не ваш, але мій. Прямо особисто я дуже-дуже люблю чорницю і зараз, до речі, теж її пропиваю.